Мир, любі, слава Ісусу Христу! Пастир нам сьогодні показує неймовірно просту тему. І я зрозуміла для себе, як важливо, будучи тут на землі, розібратися в істинній історії живого Бога в Слові Божому, для того, щоб отримати оцю вічність, наслідство Боже від самого Бога. Бо тому що, будучи тут на землі, ми думаємо, що та релігія може правильна, я собі віруюча, я собі знаю, я в душі вірую. Але чи є шанс на спасіння, як ми маємо таку віру? Господь нам каже, дійсно, Він віддав своє життя заради нас і каже, що по вірі вашій буде вам дано, а віра підкріплюється ділами. Мої діла мають бути, це вчення апостолів, це є слідувати за церквою живого Бога, а також проповідувати, і наслідство моє буде з Богом. І робили опитування різних буддистів, запитували їх, яке їхнє життя вічне. Вони сказали, ми не хочемо таке знати, я ж теж такою можу бути, але вічне життя має бути з Богом.